Всім привіт! В нашому історико-читацькому клубі історії про історію цього місяця ми досліджуємо перше тисячоліття на наших теренах. І, звісно, ніяке вивчення історії України не може обійтися без книжок Сергія Плохія. Отже, зачитую для учасників клубу і всіх зацікавлених в тому, щоб послухати уривок з книги прекрасного історика, розділ другий «Поява слов'ян». У той час, як торгівля та культурний обмін здебільшого були характерною рисою відносин греків з народами українських степів в останні століття перед нашою ерою, римляни не мали іншого вибору, як поєднувати торгівлю з війною. Їхні стосунки зі степовиками стали особливо войовничими в четвертому столітті, з початком періоду, названого варварськими набігами в старій історіографії, а зараз відомого як Велике переселення народів. Цей процес являв собою великий рух з Азії та Східної Європи до центру та заходу Європи і призвів до краху Римської імперії під тиском варварів у другій половині п'ятого століття. Хоча й ослаблена, східна частина імперії, відома в історіографії як Візантія, змогла пережити навалу степових кочовиків, супроводжувану міграцією землеробів з півночі. Вона продовжила існувати до середини п'ятнадцятого століття. Про падіння Риму я вам зачитаю, дуже класно написано от в цій книзі Джона Герста «Найкоротша історія Європи». Ну, принаймні, я нарешті зрозуміла, що і як там відбулося, хоча я, звісно, в історії до нещодавна була взагалі повний нуль, то, можливо, мене і неважко здивувати. Менше з тим, раджу цю книгу, ну, як, звісно, і цю. Територія та населення України відіграли важливу роль у цій драмі переселень. Деякі з головних дійових осіб вторгнень, що спричинили падіння Римської імперії, жили тут або проходили цією територією. Серед них були готи і гуни, останні на чолі з королем Атилою. У понтійських степах міграції поклали край тривалому періоду, упродовж якого регіон був під контролем кочовиків іранського походження, зокрема скіфів та сарматів. Скажіть, приємно, коли ми вже пройшли якусь тему, і воно вже лежить на якійсь полиці в голові, і ми продовжуємо читати і досліджувати далі. Нові володарі степів, готи, мали германське коріння. У той час як гуни, місцем походження яких більшість учених вважають степи Монголії, прийшли до регіону в супроводі численних племен Центральної Азії. До середини шостого століття гуни пішли, і на зміну їм прийшли племена, які розмовляли тюркськими діалектами.
Усі вище згадані дійові особи під час міграції приходили в Україну, населяли її степи, ненадовго залишалися і врешті прямували далі. Проте одна група, піднята на поверхню хвилею міграцій, відмовилась зійти зі сцени. Це були слов'яни. Конгломерат племен, що характеризувався спільними мовними та культурними рисами і був представлений різноманітними політичними утвореннями. Індоєвропейські витоки їхніх мов наводять на думку, що слов'яни потрапили до Європи зі Сходу десь між сьомим та третім тисячоліттями до нашої ери. А отже, оселилися у Східній Європі задовго до того, як Геродот уперше описав цей регіон та його мешканців. Затвердившись на північ від понтійських степів, мов у себе вдома, вони залишалися поза увагою середземноморських авторів більшу частину своєї ранньої історії. Ця фраза мені супер нагадує Хобіта. Але потім все змінилося, а зараз продовжує змінюватися. Уперше слов'яни привернули до себе загальну увагу на початку шостого століття нашої ери, коли масово з'явилися біля кордонів Візантійської імперії, ослабленої готами та гунами, і почали переселятися на Балкани. Йордан, візантійський автор готського походження, шосте століття, виділяв серед тогочасних слов'ян дві основні групи. Хоча їхні імена тепер розсіяні серед різних племен та місцевостей, писав він, однак називаються вони здебільшого склавинами та антами. Він розміщував склавинів між Дунаєм та Дністром, залишивши для антів землі між Дністром та Дніпром у вигинах Понтійського моря. Лінгвістичні дані наводять на думку, що прабатьківщина слов'ян лежить у лісовій та лісостеповій зоні між Дніпром і Віслою, головним чином на Волині та в Прип'ятських болотах сучасної України. На час, коли про них писав Йордан, слов'яни, мабуть, перейшли з лісового затишку в степи, підкоривши інші неслов'янські племена та ставши серйозною проблемою для імператора Юстиніана Великого. Юстиніан правив Візантійською імперією між п'ятсот двадцять сьомим та п'ятсот шістдесят сьомим роками і був достатньо амбітним, щоб спробувати відновити Римську імперію у всій її повноті на сході та заході. На Дунайському кордоні, де імперія потерпала від безперервних нападів місцевих племен, Юстиніан вирішив перейти в наступ. Прокопій, візантійський автор шостого століття, який залишив докладний опис війн Юстиніана, пише, що на початку п'ятсот тридцятих років Хільбудій, воєначальник, наближений до імператора, був відправлений воювати на північ від Дунаю. Він здобув кілька перемог над антами, що дало змогу Юстиніану додати слово «антикус» – переможець антів, до свого імператорського титулу. Та цей успіх був короткочасним. За три роки Хільбудій загинув у битві, і Юстиніан повернувся до старої політики захисту кордонів на Дунаї, замість того, щоб намагатися розширити їх.
Юстиніан повернув стару римську тактику «поділяй та володарюй». На кінець п'ятсот тридцятих років, підбурюючи та спонукаючи Візантію, анти вже воювали зі склавинами, у той час як візантійські воєначальники вербували представників обох груп до імперської армії. Та навіть за таких умов слов'янські набіги тривали. Воюючи зі склавинами, анти зуміли вдертися до візантійської провінції Фракії у Східних Балканах. Вони пограбували край та взяли велику кількість рабів, яких переправили на лівий берег Дунаю. Показавши руйнівний потенціал, анти запропонували імперії послуги. Юстиніан узяв їх під своє крило і віддав покинуте грецьке місто Турріс на північ від Дунаю для створення їхньої опорної бази. Як і багато інших ворогів імперії, анти стали її захисниками в обмін на регулярну платню з імперської скарбниці. Вони намагалися підвищити свій статус, стверджуючи, що захопили кращого полководця імператора Хільбудія, якого вимагали визнати лідером. Щойно Юстиніан нагородив би його титулом магістер мілітум, магістр армії, або командувача всіх імператорських військ у регіоні, таке визнання зробило б їх законними громадянами імперії, а не тільки її охоронцями. Задум не вдався. Справжній Хільбудій, ясна річ, уже давно був мертвим. Юстиніан заарештував самозванця, і антам довелося змиритися зі статусом союзників, а не громадяни Великої імперії. До речі, про цю історію є прекрасна художня книжка для підлітків, але цілком можуть її читати і дорослі, які цікавляться цією історією і цим періодом. Насті Мельниченко «Хільбудій. Позичене ім'я». Продовжуємо читати Сергія Плохія. Ким були ці нові союзники Візантійської імперії? Який вони мали вигляд? Як билися, у кого вірили? Прокопій неодноразово згадує про те, що анти та склавини мали спільну мову, релігії та звичаї. Тому ми можемо вважати його докладний опис слов'янського життєвого устрою характерним для обох груп. За свідченням Прокопія, слов'яни були напівкочовиками, які жили в жалюгідних халупах, побудованих далеко одна від одної. Вони постійно змінювали місця проживання. Слов'янські воїни були чоловіками виняткового зросту та міцної статури. Прокопій повідомляє про їхню зовнішність таке. Їхнє тіло та волосся не є Прокопій повідомляє про їхню зовнішність таке. Їхнє тіло та волосся не є ані дуже світлим, ані білими, ані схильними до темного типу, але всі вони мають трохи червонуватий відтінок. Слов'яни жили тяжко, не звертаючи ніякої уваги на тілесні зручності. В усі часи вкриті брудом, однак вони жодним чином не є грубими чи лиходіями, але зберегли гунський характер у всій його простоті. Кінець цитати. Укриті брудом слов'яни увійшли в історію під прапором демократії. Цими народами, зазначає Прокопій, склавинами й антами, не править одна людина, а здавна живуть вони в демократії, а отже в усіх питаннях, що стосуються їхнього добробуту, доброго чи поганого, звертаються до людей. Вони вважали за краще битися напівоголеними та, на відміну від середньовічних шотландців у блокбастері Мела Гібсона «Хоробре серце», усе ж таки носили штани.
Коли вони вступають у бій, розповідає Прокопій, більшість із них ідуть проти своїх ворогів пішки, несучи маленькі щити та списи в руках, але вони ніколи не носять панцирів. Більше того, деякі з них не вдягають навіть сорочки та плаща, а підкотивши штани аж до інтимних частин тіла, вступають у бій із супротивником. Інформацію про слов'янські методи ведення війни доповнює візантійський стратегікон, створення якого близько шістсотого року приписують імператорові Маврикію. Автор доволі докладно описує слов'ян, які перетнули дунайський кордон і оселилися на Балканах. Він вважав їх гостинними до подорожніх, але нічим не обмеженими і такими, які неохоче дотримуються договорів або думки більшості. На своїй батьківщині, північніше від Дунаю, вони побудували житла в лісах уздовж річок і в болотистій місцевості, важко доступній для загарбників. Їхньою улюбленою тактикою були засідки. Слов'яни воліли не битися у відкритому полі і не любили регулярних військових формувань. Їхньою зброєю були короткі списи, луки, короткі дерев'яні стріли, подеколи намащені отрутою. Вони робили рабами полонених, але період поневолення був обмежений певним терміном. Прокопій мав що сказати і про слов'янські вірування. Слов'яни були аж ніяк не монотеїстами. Вони вірять, що один Бог, творець блискавки, сам править усім і приносять йому худобу та інші жертви, писав він. Та, шануючи одного головного бога, слов'яни не відмовлялися від старих звичок поклоніння природі і жертвоприношень. Прокопій зазначав, вони шанують річки, німф та інших духів і також приносять усім їм жертви, здійснюючи ворожіння разом із цими приношеннями. Візантійський автор вважав дивним не звичай слов'ян приносити жертви, цю традицію мали й дохристиянські римляни, а їхню відмову прийняти християнство, як це вже давно зробили інші піддані імперії. Вони не знають і ні в який спосіб не визнають, що воно має владу над людьми, пише Прокопій з певним подивом, якщо не розчаруванням. Але щоразу, коли поруч стоїть смерть, коли вони потерпають від хвороби або від початку війни, вони обіцяють, що якщо врятуються, то негайно принесуть Богу жертву в обмін на їхнє життя. І якщо рятуються, жертвують тільки те, що обіцяли, і вважають, що їхню безпеку куплено саме цією жертвою. Те, що Прокопій та інші візантійські автори розповідають про слов'ян, частково підтверджується і матеріалами археологічних досліджень в Україні. Антів зазвичай пов'язують з пеньківською археологічною культурою, назва якої походить від одного з поселень в Україні. Носії цієї культури жили в шостому, сьомому і на початку восьмого століття в українському лісостепу між Дністром та Дніпром, населяючи обидва береги останнього. Ця область, ймовірно, і є однією з територій, приписаних Йорданом до антів.
Як і анти та склавини Прокопія, пеньківські племена мешкали в простих житлах, виритих у землі. Також вони часто змінювали місце проживання. Поселення кидали і засновували на новому місці. Це дає змогу припустити, що їхні мешканці практикували мандрівну форму землеробства. Археологія, на відміну від Прокопія, також свідчить, що пеньківські племена мали укріплені міста, що були за резиденції місцевих правителів і центри адміністративної та військової влади. Період, коли слов'яни відігравали самостійну роль у регіоні, завершився на початку сьомого століття із вторгненням аварів, конгломерату тюркомовних племен з північного Каспію, який зруйнував Антську державу. Авари залишили про себе погані спогади, частина з яких дійшла до одинадцятого-дванадцятого століть, коли київські християнські ченці складали історичні записи, пізніше відомі як початковий літопис або повість минулих літ. Їхні перші записи базувалися на місцевих легендах, об'єднаних із візантійськими джерелами. Обри, так літописець називав аварів, воювали проти слов'ян і примучили дулібів, що теж були слов'янами. Що означало примучувати в той час, літописець пояснив такою фразою: «І насильство вони чинили жінкам дулібським». Коли авар збирався в подорож, то замість коня чи вола він начебто наказував запрягти трьох, чотирьох чи п'ятьох жінок, щоб ті тягнули його воза. За таку поведінку аварів було покарано божественним гнівом. Були ж обри тілом великі, а умом горді, і потребив їх Бог, продовжує літописець. І померли вони всі, і не зостався ані один обрин. І єсть приказка в Росії до сьогодні, погинули вони як обри, бо нема їхнього ні племені, ні потомства. Авари поступилися контролем над понтійськими степами булгарам, а потім хозарам, які поклали край періоду міграції у регіоні та встановили відносний мир до кінця сьомого століття. Хозари залишили дещо кращі спогади серед населення українських степів. І знайшли їх хозари, коли вони сиділи в лісах та горах, писав київський літописець, маючи на увазі наддніпрянських слов'ян. І сказали хозари: платіть нам данину. За словами літописця, місцеві, які були людьми з племені древлян, лісових людей, заплатили данину мечами. Це означало непокору та обіцяло реванш у майбутньому. Натяк був на звільнення з-під хозарського контролю. Хозари мали обмежений контроль над лісостеповим прикордонням. Дніпро став західною межею їхнього панування в лісовій зоні. Тюркська хозарська знать, зацікавлена в мирі й торгівлі, була відкритою до іноземних впливів. Хозарські правителі запросили до свого краю християнську місію і навіть на якийсь час прийняли юдаїзм, що породило легенду про хозарські витоки східноєвропейського єврейства. Географічне ядро держави, створеної хозарами, розташовувалось на північному Кавказі, а також у районі Нижньої Волги та Дону.
де основними її центрами були Ітіль на Волзі та Саркел на Дону. Хозарська еліта накопичила статки, контролюючи торгові шляхи, серед яких найважливішими був шлях Волгою до Перської імперії та арабських земель. У шістсот двадцятих роках хозари уклали договір із Візантією, що на той час відновила присутність у північному Причорномор'ї. Ольвію, захоплену готами у четвертому столітті, греки втратили назавжди. Та візантійські полководці захопили частину південного узбережжя Криму, захищену гірськими хребтами від степів півострова. Там, у Херсонесі, виник адміністративний центр кримських володінь Візантії. За часів імператора Юстиніана, який воював зі слов'янами на Дунаї, у головних містах Криму було поставлено гарнізони, і імперія вербувала кримських готів, нащадків готів, які відкололися від загалу, коли основна маса рушила на захід, спочатку до Центральної Європи, а потім до Піренейського півострова. Імперські інженери допомогли готам зміцнити їхні печерні міста, розташовані високо в горах Криму. Хозари стали союзниками візантійців у боротьбі з персами та арабами, намагаючись захистити торгові шляхи до тодішнього найбагатшого ринку у світі – Константинополя. Ух! Голова трошки обертом пішла. Але ми з усім розберемось. Ми все зрозуміємо і ми все запам'ятаємо. Бо так працює наш історико-читацький клуб історії про історію. Ви, до речі, можете теж стати його частиною, бо е, я буду скоро набирати другий потік, нові групи, які почнуть від початку і з часом дійдуть і до цієї епохи. Тож, якщо ви хочете повне занурення в роботу клубу, а це художній твір, це щоденний науковий контент в різних форматах, яким я ділюсь в телеграм-каналі, це щомісячні зустрічі для обговорення, то можете долучатись. А ми продовжимо. Що нам відомо? Що нам відомо про слов'ян, які мешкали в Україні, коли хозари контролювали її східну та центральну частину? Більше, ніж у раніші періоди їхнього існування, але все-таки небагато. Археологія говорить нам, що Київ, який став найзахіднішим аванпостом хозар у лісовій зоні України, заснували незадовго до початку шостого століття. Саме про це ми зараз читали книгу в нашому читацькому клубі. А літопис дає нам зрозуміти, наскільки важливим було це місце і чому його обрали для поселення. Місцева легенда, записана літописцем, пов'язує заснування Києва з річковою переправою, розташованою неподалік. Мешканці стверджували, що місто заснував місцевий правитель Кий, чиї брати дали імена горам, на яких воно зросло, а річку, що тече Києвом і впадає в Дніпро, названо на честь сестри Либідь. Скульптурна композиція, що зображує цих чотирьох засновників міста, стоїть на березі річки.
І сьогодні, тут написано, є однією з найвизначніших пам'яток української столиці, але я б сказала, і сьогодні закрита з усіх боків щитами, на яких намальований цей пам'ятник і написано, що ми побачимо його після перемоги. Київський літописець нарахував дванадцять слов'янських племен на схід від Карпат. На півночі їхні поселення простягались до озера Ладога біля сучасного Санкт-Петербурга, на сході до верхів'їв Волги та Оки, на півдні до пониззя Дністра та середньої Наддніпрянщини. Ці слов'яни були предками сучасних українців, росіян та білорусів. Лінгвісти визначають їх як східних слов'ян на основі діалектних відмінностей, що почали розвиватись у шостому столітті, відокремивши їх від західних слов'ян, предків сучасних поляків, чехів та словаків, а також південних слов'ян, зокрема сербів, хорватів та інших слов'янських народів колишньої Югославії. Сім із дванадцяти племен, які перелічив київський літописець, жили на території сучасної України вздовж річок Дніпро, Дністер, Буг, Прип'ять та Сож. Лише кілька з цих племен були під контролем хозарів, решта зберегла незалежність. Попри різних правителів, слов'янські племена мали однакові або дуже схожі звичаї та моральні норми. Принаймні таке враження склалося в київського літописця, який був християнським ченцем і вважав членів усіх хри... нехристиянських племен дикунами. Жили вони в лісі, як ото всякий звір, їли все нечисте, писав просвічений київський літописець. Археологи свідчать, що східні слов'яни вели радше осілий спосіб життя. Вони мешкали в дерев'яних житлах, утворюючи поселення, що налічували від чотирьох до тридцяти будинків. У географічному центрі кожної групи поселень була розташована дерев'яна фортеця, яка перетворювалася на центр оборони під час ворожого нападу. Слов'яни займалися землеробством і тваринництвом. У них були власні вожді, і можна припустити, що вони практикували військову демократію, як і слов'яни, описані Прокопієм. Подібно до антів та склавинів, вони шанували бога грому Перуна, якого вважали в них головним божеством. У порівнянні з покритими брудом слов'янами Прокопія, племена, описані київським літописцем, мали певний прогрес у сфері особистої гігієни. Літописець вкладає такі слова у вуста святого Андрія, апостола, який нібито приніс християнство до Києва. «Дивне бачив я в землі словенській. Коли йшов я сюди, бачив бані дерев'яні, і розпалять вони їх вельми, і роздягнуться, і стануть нагими, і обіллються мителем, і візьмуть віники, і почнуть хвостатись, і до того себе доб'ють, що вилізуть ледве живі». Київський літописець, який проживав і, ймовірно, виріс в околицях Києва, явно глузує з процедури купання, поширеної в північних районах сучасної Росії та Скандинавії. Набагато суворіше він ставиться до старих дохристиянських звичаїв земляків, які вважає варварськими. А древляни, пише літописець про колишніх зверхників Києва, жили подібно до звірів, жили по-скотськи, і вбивали вони один одного, і їли все нечисте, і весіль у них не було, а умикали вони дівчат коло води.
За словами літописця, інші слов'янські племена грішили тою самою поведінкою. І весіль не бувало в них, повідомляє він, а ігрища межи селами. І сходились вони на ігрища, на пляси і на всякі бісівські пісні, і тут умикали жінок собі, з якою ото хто умовився. Мали ж вони по дві і по три жони. Було би помилкою вважати літописний опис слов'янських шлюбних традицій або їхньої відсутності радше нормою, ніж відхиленням. Київський літописець був ревним християнином більш пізнього періоду і, звичайно ж, боровся проти всіх відхилень від християнської моралі, фокусуючи увагу на ігрищах молоді як на явищах, що суперечили усталеному інституту шлюбу. Ібрагім ібн Якуб, мавританський єврей з Кордови, який відвідав землі західних слов'ян у середині десятого століття, вважав слов'янські шлюби міцними, а отримання посагу одним із головних способів нагромадження багатства. Однак він зазначав, що і від юнаків, і від дівчат вимагали наявність сексуального досвіду ще до весілля. Їхні жінки, коли вийдуть заміж, не чинять перелюбу, пише Ібн Якуб, але дівчина, коли закохається в того чи іншого чоловіка, іде до нього та вгамовує пристрасть. Якщо чоловік одружується з дівчиною і виявляє, що вона не займана, то каже їй: якби в тобі було щось хороше, то чоловіки б тебе хотіли, і ти, напевно, знайшла когось, хто зняв би твою цноту. Потім він виправляє її назад і стає вільним від неї. Про слов'ян до десятого-одинадцятого століть відомо дуже мало. Те, що ми знаємо, за великим рахунком походить або від їхніх ворогів, візантійців та готів, або від християнських ентузіастів пізніших століть, як от київський літописець, який бачив у слов'янах лише носіїв язичницьких забобонів. Обидва види джерел змальовують їх як варварів, що борються проти християнської імперії чи християнського віровчення та традицій. Непоміченим літописцями та переважно невідомим для нас залишається процес їхнього переважно мирного освоєння Східної Європи, що розпочалося від батьківщини слов'ян, частина якої була розташована в північно-східних регіонах сучасної України, і сягнуло аж до Балкан на південь, за Віслу та Одер на захід, до Балтійського моря на півночі та до Волги і Оки на сході. Слов'яни були хліборобами, які йшли слідом за навалами кочовиків, котрі зазвичай не знали, що робити з землею, яка не була степом і не годилася як пасовисько для їхньої худоби. Розселення слов'ян було повільним і здебільшого мирним, а його наслідки виявилися тривалими.